Пройшло з тих пір вже літ немало, та все немов тепер було. Багато чого вже не стало, та не забулося воно. Сливовий сад, старенькі хати, з дахами давніми, як світ. І мати, рідна мати із батьком сивим, немов дід. В одній ще хаті царські жили, а інша пусткою була. Мене курити в ній учили великі хлопці із села. Не раз в тій хаті ми збирались для грішних справ. Моє життя вже у дитинстві руйнувалось, все через підступи гріха. А дим ішов з щілин угору, ми всі тягнули цигарки, та ось почувся скрип із двору. До нас навідались батьки. Не тільки я, а й брат попався, курив зі мною всі ті дні. Він, як і я, перелякався, бо зле приносять нам гріхи. Додому ввечері явились, у батьків дім, в старенький дім, і з покараннями змирились в житті безбожному своїм. Та він не бив, що здивувало, а тільки словом пожурив. Мене сумління докоряло за вчинки злі, що я робив. Так дні йшли, не стало хати, в якій збирались для гріха, а тут хворіти стала мати. Глибока осінь десь була. Також в порі тій дивне стало. Вона до Господа прийшла. В селі людей це здивувало, хоч в батька віра вже була. Прийняли хрещення. Не двоє вони були такі в селі, а ще дітей Господніх троє запам'яталися мені. Про матір часто говорили недобре люди на селі, бо шлях спасіння не любили, у пасті іншого були. І в школі, згадуй, учили, як йти до світлої мети. Нема Творця, нам говорили, бо люди самі є боги. І віра в нього щось нікчемне, наука Дарвіна – життя. Усяка віра – діло темне, у ній немає майбуття. Також, пригадую, учили недобре в школі вчителі. Нас заставляли, щоб робили в хатах із Леніним кутки. Щоб був портрет, де вчиш уроки, вождя у хаті на стіні. Хіба не злу у тії роки дітей учили вчителі? А як живеш, кому це треба, і хліба стільки на столі? Коли поглянеш серцем в небо, це їх тривожило тоді.
А дах, бувало, під час зливи тече, немов те решето. В хатині нашій, в якій жили, я пам'ятаю, як було. Як батько, хворий та розбитий своїм нездоленим життям, не міг нічого поробити, як капотіло по мискам. Сівач він був, я пам'ятаю, зерно в колгоспі розсівав. За працю тяжко, добре знаю, не гроші, просто сльози мав. А що робилося раніше, то ціле здирство на землі, не мав ти права говорити про долю тяжку в житті. А потім інше підоспіло. Меліорація прийшла. Коли дивився, серце мліло, губились плеса, болота, долини з давності квітучі ставали чорні від землі, а ними совались орючі малі й великі трактори. Пташині гнізда пропадали, менш заливались солов'ї, чайки летіти перестали, бо поорались долини. Сумує серце, як згадаю красу природи на селі. А за селом пахучість гаю, болота, плеса, рівчаки. А жайворонки, ляжеш в квітах, в траві пахучій на землі, співали ніжно маки в житах, мов кров червоні всі вони. А тут і батько став хворіти, для праці сил уже не мав. До голови в колгосп просити пішов, щоб пенсію той дав. Та його й слухать не хотіли, яка там пенсія тобі? Реально штунду не любили, і що їм в нашій бідноті? Казали, років не хватає, а де ж узяти їх було, коли хвороба, сил немає, бездушність, тільки і всього. І більш не йшов, молився Богу, щоб він у вірі підкріпляв, щоб зберегти в житті дорогу, яку Ісус подарував. І сталося те, що пан радянський покликав батька, що прийшов, хоч був душею і поганський, також для пенсії знайшов. Мізерну пенсію давали, та й тому раді ми були, що щось купити змогу мали за ті карбованці малі. Батьки до коваля спішили молитись ранньої пори, а ми із братом все робили, щоб тільки з ними не йти. У школі вечір, пам'ятаю, співали різні ми пісні. Вожаті я сказав, бажаю, щоб виступ теж дали мені.
Смішне про віру розказати хотілось грішному тоді. Та збився я і ніяк згадати не міг. Сміялись в класі всі. Ще трохи часу пролетіло, і стало тяжко в житті, бо серце моє заболіло в мої літа ще молоді. В лікарню їхать не хотілось. Подумав, обійдусь без цього. А ось таке в душі рішилось просити в Господа, у нього. Я став читати святую книгу, сторінок перших із буття. Бог змилосердився і силу свою приніс в моє життя. Немов тепер я бачу лампу із керосином, гніт горить. Я на печі не кличу маму, хоча у грудях знов болить, а тихо Біблію читаю і чую, серце швидше б'є, його частіше відчуваю, шалений стук перестає. Стихає біль, і біль зникає, рука від серця не болить, й мене недобре залишає за трохи часу якусь мить. Та грішник Бога не прославив, подяки теж йому не склав, а більше ще гріхів добавив до тих, що досить мав. Так дні летіли птахом далі, я в них нічого не міняв, не було дотику печалі, ще милість Божу відкидав. Пияцтво, танці, кіно різне, ось це приємним стало все, а те, що Боже батькам рідне, мені далеке й чуже. Батьки хворіли й сумували, що я загину на землі. Ісуса милості благали мої знедолені душі. Так час летів. Мене на службу до війська в Новград взяли. З гріхом тоді ще більшу дружбу ми з вояками завели. Господь творіння своє любить, мені загинути не дав, немов та мама приголубив, так він мене оберігав. Вернувся я до батьківського дому, до батька в рідне село. І знов пияцтво, горе йому від сина рідного свого. І з дому йду, а мама журить моє знедолене життя. Проханням думає, що збудить в мені сердечне каяття. І батько, зараз пам'ятаю, лежить на ліжку сивий весь. Не йди, він просить, Миколаю, бо так і згинеш десь. А гріш за шию, мов мотузка, тягнув до танців, то в кіно. І я, мов тоненька галузка, курився під його ярмо.
Літа губилися в неволі, їх в рабство ворогу віддав. Поїхав світ шукати долі, та тільки лиха там зазнав. Горілку пив. Одного разу підсунув ніж до живота. Здоровий хлоп і каже зразу: тобі покінчу я життя. Молитва рідних була вчасна. Тепер я вірю в це, а то життя моє дочасно скінчилося б. І все. Не встиг сердечний біль зажити, як інший хлопець ніж узяв. Хотів мене він теж згубити. Чим завинив, проте не знав. Та Бог зберіг. Приїхав знову додому в рідне село, та не покинув службу тому, хто спричиняє людям зло. Став до роботи, та такої, котра з горілкою була. Невже кінець мені в неволі? Подумав з гіркотою я. Взяв Євангелію читати. Дух заспокоївся в мені, та серце Богу, щоб віддати, ще не наважився тоді. І знову йшов, щоб гріх робити. Аж серце мучилось в душі, давав питання: скільки жити я ще буду так на землі? Під рік новий співали в клубі. Прийшов також дивитись я, як люди віддаються згубі, як гине молодь без Христа. До танців вийшов, що я сили у ритмі повернутись захотів, та мої ноги не зуміли встояти на підлозі. Й полетів. Обличчя п'яні посміхались, давали руки, щоб я встав. З родини Божої так сталось, син відступився й заблукав. В зібранні рідні говорили, як добре там, яка краса, і кожен раз мене просили, щоб з ними також їхав я. Кохання світу засмоктало, гріхи давили скрізь мене. Немилосердно тяжко стало за все життя моє таке. Рішив, не буду більш курити, горілку також обійду. Навіщо далі мені жити? Ось так до Господа піду. 2 тижні в боротьбі з собою провів і на зібрання пішов. В автобусі і по дорозі приїхав в Ковель. Там зійшов, і в дім молитви я направив своє замучене єство. І в нім відчув присутність слави і дотик Духа Божого. Відтоді я радію в Бозі. Також запрошую тебе. Покинь блукати на дорозі, яка до пекла заведе. А краще визнай себе грішним, як я, прощення в Господа проси. Не в мирі ти із ближнім, у дім його війди.
Вклонись до ніг сердечно Богу, Ісуса в серце запроси. Єдиний Він, хто перемогу для тебе звершить, і тебе обійме ніжними руками, які пробиті на хресті були. Своїми вічними словами Він приголубить назавжди.